Доброго ранку, мої маленькі розумники! Сьогодні я запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку, де ми з вами повторимо число та цифру десять, склад числа десять, порозв'язуємо задачі. Ну що, готові? Тоді починаємо.
Давайте зараз з вами пригадаємо лічбу у прямому та зворотному напрямку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер в зворотньому напрямку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Діти, а чи пам'ятаєте ви склад числа? Що таке склад числа? Так, склад числа – це два числа, із яких складається одне більше число. Давайте з вами пригадаємо склад числа десять. один і дев'ять, два і вісім, три і сім, чотири і шість, п'ять і п'ять, шість і чотири, сім і три, вісім і два, дев'ять і один, десять і нуль. Молодці, малята! А зараз ми з вами спробуємо розв'язати віршовані задачі. Слухайте уважно. Півник на базар ходив, всім гостинці він купив. Дві цукерки, один шоколад. Дуже півник цьому зрадів. Скільки півник купив цукерок? Вірно, дві. А скільки шоколадок? Так, одну. Викладіть відповідні цифри. Яку дію ми будемо виконувати? Додавання чи віднімання? Поставте відповідний математичний знак між цифрами. Розв'яжіть задачу, скільки всього гостинців купив півник. Вірно, два додати один дорівнює три. Наступна задача. Два курчаточки сидить, два курчаточки стоїть. Полічіть усіх курчат, скільки жовтеньких малят. Діти, скільки курчат сидить? Вірно, двоє. А скільки стоїть? Так, теж двоє. А скільки всього? Вірно, чотири. Два додати два дорівнює чотири.
П'ять веселих ведмежат поспішають до малят, а один із них втомився, в лісі спати залишився. Скільки ведмежат поспішало до малят? Вірно, діти, п'ять. А скільки ведмежат залишилося в лісі? Так, одне. Складіть приклад та розв'яжіть задачу. Від п'яти відняти один дорівнює чотири. Молодці, діти. Наступна задача. Скачуть жабки. Ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут п'ять жабок, а там дві. Скільки жабок у траві? Діти, скільки ж жабок? Вірно, сім. А як ви здогадались? Вірно, до п'яти додали два і дорівнює сім. Молодці, діти, а зараз я пропоную вам завітати до місяця в гості. Одного разу місяць вирішив зібрати навколо себе своїх друзів і запросив до себе в гості сонечко і посадив його праворуч, а зірочку ліворуч. Діти, де сиділо сонечко? Вірно, праворуч, а зірочка? Так, ліворуч. Малята, а хто знаходиться між зірочкою та сонечком? Вірно, місяць. Хто сидить поруч з місяцем? Вірно, сонечко і зірочка.
Діти, ви гарно впорались з усіма завданнями. А на цьому наше заняття завершено. До побачення! До нових зустрічей!